Донатив по 100, 200, 500 гривень, а виграв 100 тисяч. Віталій Павленко волонтерить з початку повномасштабного вторгнення російських окупантів. Збирав кошти на машини та дрони. Чоловік за виграні кошти на черговому зборі одного з банків України вирішив витратити на лазню для військових. За свою нагороду придбав причіп, а згодом і дооснастив комплекс. На черговому зборі для військовослужбовців, де збирали кошти на морські дрони, волонтер Віталій Павленко зробив 4 донати. А після закриття банки чоловіку надійшло смс, що він виграв 100 тисяч гривень. Отримані гроші вирішив витратити на лазню для захисників. Вистачило лише на причіп, а на комплектуючі, пральні, душові, баки з водою і рукомийники проводив збори.
Чесно кажучи, я коли отримав гроші, я взагалі не зрозумів, що їх отримав. Я думав, що це якийсь обман. Я навіть не звернув на це увагу. Звернув увагу тоді, коли зателефонував вже в банк, чому вони не звертаєте, чому ви не забираєте кошти. Ну, коли вже надійшли гроші, в мене вже була така ціль зробити добре діло для наших хлопців, для наших захисників.
В лазні є все необхідне, аби військові змогли попрати речі, висушити їх і прийняти душ.
В лазні є дві пральних машини, є сушильна машина, два бойлера. Бойлери по 100 літрів, вода подається, гаряча вода в душові кабіни і в умивальники.
Мобільну лазню передали 120-й бригаді, яка виконує бойові завдання в найгарячіших точках фронту.
Банно-пральний комплекс, який дасть можливість нашим військовослужбовцям не тільки мати охайний вигляд, щоб постиратися, побритися, помитися і чай попити. Тут все оснащено.
Ми розрахували, що повинно
Також комплекс оснащений генератором.
генератор 7,5 кВт ми розрахували, що повинно бути достатньо для живлення банного комплексу.
Українських захисників Віталій підтримував з перших днів Великої війни і переконує, допомагати та підтримувати оборонців буде до перемоги. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.